Привіт, друзі! В цьому випуску ви побачите: Різник пояснив відмову перейти в клуб з АПЛ. Челсі оприлюднив список ігрових номерів на новий сезон. У Динамо проблеми глибші, ніж здається. Маркевич. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. А ще я вам хочу нагадати про свою мрію. Це 100 тисяч підписників. І саме зараз ми впевнено рухаємось до неї. Нас майже 33 тисячі підписників. Я вам буду дуже вдячний, якщо ви підпишетесь. Бажаю вам здоров'я та приємного перегляду. Поїхали! Динамо може отримати 16 мільйонів 750 тисяч євро за трансфер Забарного. Згідно з умовами угоди з Борнмутом, кияни мають 20% від наступного продажу та ще 5% як солідарний платіж, пише Спорт-Експрес. Челсі опублікував список ігрових номерів на сезон 2025-26. Лондонський клуб офіційно оголосив номери гравців на наступний сезон. У цьому списку відсутній українець Михайло Мудрик, який наразі не може грати через відсторонення за порушення антидопінгових правил. Нагадаю, раніше англійська прем'єр-ліга оприлюднила заявку синіх на сезон, до якої був включений і український півзахисник. Наразі гравець очікує на офіційне рішення стосовно можливої дискваліфікації. Київське «Динамо» зазнало болючої поразки в першому матчі третього кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів. Команда Олександра Шовковського поступилася Пафосу в польському Любліні з рахунком 0-1, ускладнивши собі шлях до групового етапу. Колишній головний тренер збірної України Мирон Маркевич поділився думкою про результат білосиніх в інтерв'ю Sport.ua. Гра залишила безліч запитань при володінні м'ячем та територіальній перевазі. Команда не змогла створити достатнього тиску на ворота суперника. Помилки в побудові атак, а також втрата концентрації в кінцівці призвели до пропущеного голу та розчарування вболівальників. Мирон Маркевич зазначив, що у команди було видно проблеми як в атакувальних діях, так і в обороні. При цьому експерт наголосив на нестачі рішучості та на тому, що окремі епізоди не були дограні з максимальною самовіддачею. Тренер підкреслив, що за такої в'язкої гри не можна втрачати ключові моменти, а помилки в кінцівці були неприпустимими. На його думку, «Динамо» не реалізувало навіть найпростіші чисельні переваги та недооцінило суперника. Для «Динамо» ще не все втрачено. Поразка в Любліні завдала нищівного удару для їхнього іміджу, проте за тиждень можна виправити становище. Тільки для цього потрібно грати на максимальних обертах, продемонструвати характер, довести свою перевагу в індивідуальній майстерності, командних діях. Треба стрибнути вище голови, розповів Маркевич. Бен'ямін Шешко стане гравцем МЮ. РБ Лейпциг отримає за 22-річного нападника 85 мільйонів євро, включно з бонусами. Контракт до 2030 року.
Основний захисник каталонців покидає команду. Іньїго Мартінес невдовзі перейде до саудівського клубу Аль-Наср, за який виступає Кріштіану Роналду. Про це повідомив журналіст Фабріціо Романо. 34-річний футболіст розірве чинну угоду з каталонцями та підпише контракт із новою командою терміном на один рік з опцією продовження ще на сезон. Нагадаю, минулого сезону Мартінес провів 46 поєдинків у всіх турнірах, забив 3 м'ячі та віддав 5 гольових передач. Портал Трансфермаркт оцінює його ринкову вартість у 5 мільйонів євро. Футбольний журналіст Луїджі Феррайоло розкритикував Артема Довбика за його виступи в Ромі. Український нападник поки що не виправдав очікувань. За словами експерта, футболіст не продемонстрував тих якостей, які могли б вивести його на новий рівень у серії А, повідомляє Радіо Радіо. Представник преси підкреслив, що стиль гри Артема Довбика не вразив ні швидкістю, ні лідерськими діями на полі. На думку журналіста, гравцеві не вистачає тих параметрів, які необхідні, щоб стати провідним форвардом чемпіонату Італії. Окремо він підкреслив, що тренер Джан П'єро Гасперіні, судячи з усього, залишився не в захваті від гри українця. Скепсис експерта пролунав на тлі триваючого інтересу до українського нападника на ринку. Попри критику, Довбик продовжує виступати за Рому, де йому належить довести свою спроможність в умовах концентрації та високого тиску. У пресі, як і раніше, циркулюють чутки про можливі варіанти продовження його кар'єри від Аталанти до клубів з АПЛ. Однак поки що він залишається в розпорядженні Роми. Металіст 1925 підписав нігерійця Пітера Ітодо. 22-річний нападник перейшов із албанського Динамо Сіті, де минулого сезону забив 21 гол і зробив 5 асистів у 33 матчах. Деталі трансферу не розголошуються. Трансфермаркт оцінює Ітоді в 1 мільйон євро. Донецький «Шахтар» розглядає варіант посилення атакувальної лінії молодим талантом з Бразилії. Під приціл скаутів українського клубу потрапив 19-річний нападник Сан-Паулу Лукас Ферейра. «Шахтар» уже зробив офіційну пропозицію на суму 8 мільйонів євро. Сан-Паулу готовий піти на угоду, оскільки відчуває фінансові труднощі та відкритий до переговорів. Цілком імовірно, що молодий футболіст приєднається до української команди до кінця серпня. Це один із найперспективніших форвардів своєї вікової категорії. У поточному сезоні він провів 33 матчі за клуб, відзначившись 5 голами та 3 гольовими передачами. За даними порталу Трансфермаркт, ринкова вартість футболіста становить 5 мільйонів євро. Він вирізняється високою швидкістю, вмінням грати на випередження та хорошим баченням поля, попри юний вік. «Шахтар» традиційно активно працює на бразильському ринку, роблячи ставку на молодих атакувальних гравців.
Голкіпер донецького «Шахтаря» Дмитро Різник підтвердив інформацію про те, що ним цікавився англійський клуб «Сандерленд». Попри чутки, футболіст заявив, що залишається в команді. Різник задоволений своїм становищем в українському чемпіонаті, повідомляє Трибуна. На старті нового сезону Дмитро Різник провів 5 матчів, у яких пропустив лише 2 м'ячі. Його впевнена гра викликає повагу навіть у суперників, але сам воротар воліє триматися в тіні і не обговорювати подробиці роботи з новим тренером Тураном. Воротар збірної України підтвердив, що Сандерленд дійсно ним цікавився, однак футболіст «Шахтаря» зацікавлений у тому, щоб залишитися у складі гірників та домогтися в цьому клубі успіхів. Відомий інсайдер підтвердив, лідер збірної України Ілля Забарний стане гравцем ПСЖ. Про це повідомив авторитетний журналіст Фабріціо Романо. За інформацією джерела, захисник підписав контракт з французами на 5 років. Сума трансферу складе 67 мільйонів євро, частину з яких отримає київське «Динамо». Цікаво, що Забарний після медичного огляду приєднається до команди, яка наразі готується до матчу за Суперкубок УЄФА проти Тоттенхема. Фанати ПСЖ з нетерпінням чекають дебют Забарного. Друзі, а як ви гадаєте, як дебютує Забарний? Обов'язково напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Матч другого туру Другої ліги України між київською «Чайкою» та Олександрією 2 завершився нічиєю. Першими відкрили рахунок гравці команди дублерів із Олександрії. Вже на п'ятій хвилині захисник Дмитро Безклейний отримав м'яч під час контратаки та наважився на удар зі своєї половини поля. М'яч перелетів через голкіпера «Чайки», який далеко вийшов з воріт. До речі, автору голу Дмитру Безклейному всього 19 років, він є вихованцем «Шахтаря». У 2024 році приєднався до Олександрії. За словами інсайдера Фабріціо Романо, разом з українцем парижани підписали і нового голкіпера з Ліля Люка Шевальє. Паризький клуб запропонував за 23-річного француза понад 40 мільйонів євро. Уявили, як може виглядати стартовий склад ПСЖ разом із Іллею та Люкою. За основу взяли стартовий склад парижан з фіналу ЛЧ, де вони здобули перемогу над Інтером з рахунком 5-0. Друзі, а на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!